Доброго дня! Пропоную сьогодні спробувати техніку Mindfulness Eating – усвідомленого прийняття їжі. Ви можете взяти для прикладу будь-який фрукт або тістечко, цукерку, або якусь улюблену їжу, будь-що на ваш розсуд. Я буду використовувати курагу. І на прикладі кураги ми з вами спробуємо скуштувати будь-який інший продукт. Нам треба буде підключити 5 основних відчуттів. Ви можете зіштовхнутися з проблемою того, що вам будуть заважати різні автоматичні думки або якісь ідеї. Пропоную на час цієї вправи ці думки взяти під контроль і сказати їм, коли вони будуть з'являтись, що добре, я тебе чую, але я подумаю про це після завершення цієї вправи. Отже, давайте приступимо. Ви взяли вже той фрукт або той продукт, або те тістечко, цукерку, яку хотіли. Ну і ми починаємо. Перше ми почнемо з зору. Я вам пропоную поглянути на, я буду використовувати курагу, тому на курагу або на той продукт, так, ніби ви ніколи його до цього не бачили. Можливо, ви можете уявити себе людиною з іншої планети або з іншого континенту, який вперше зустрівся з таким продуктом, з цим фруктом, або з цією цукеркою, або вперше побачив в житті курагу. І ось цією новизною, з цим бажанням дізнатися, що ж це за продукт такий, пропоную вам на нього поглянути. Отже, я вперше в житті ніби дивлюсь на курагу. Я розглядаю її всі текстури, її колір, її форму. Можна покласти її просто на долоню і поки що просто розглядати. Можна уявити себе художником, який повинен зараз буде замалювати її у всіх подробицях. Або уявити, що треба буде розказати сліпому про те, що ж таке курага, або що таке цукерка, тістечко, як вони виглядають, який це колір, яка текстура, чи змінюється цей колір. Тепер можна подивитись його на світло.
Наприклад, моя курага зараз ніби просвічується, і це світло як янтар, а форма овальна. І бачу борозди ніби як на пальцях, ніби як шкіра. Далі ми пізнаємо цей продукт через дотик. Можна навіть вже перестати на нього дивитись, прикрити очі або подивитись на щось інше і зануритись тільки у відчуття дотику. Тепло чи прохолодно, наскільки пружній, наскільки податливий, на що схоже, ніби пластилин, наприклад, в моєму випадку. Дуже приємний, прохолодний чи теплий. Ми підключаємо всі свої почуття тактильні. А тепер спробуємо підключити слух. Якщо у вас цукерка, то чи шарудить її обгортка? І якщо це тістечко, то як виделка занурюється у нього, чи є певний якийсь звук. Якщо у вас все ж таки якийсь фрукт або курага, ізюм, будь-що, то можна приблизити до вуха і намагатись почути, коли я стискаю його, чи є певний звук. Наприклад, я не чую, як стискається, але я чую, як пальці, які трохи прилипли вже до кураги, як вони ніби потріскують, щось на це схоже. А тепер ближче далі, де я вже не чую цього звуку. Ось цієї частини я вже не чую. Стискаю, і чи є цей звук. Цей звук, він в мені щось, якісь спогади, можливо, ринають. Можливо, це на щось схоже. Можливо, це підключає якісь емоції, якісь, наприклад, дитячі спогади про ліплення з пластилину або про соковиті пальці. Ну а далі нюх. Чим пахне, як пахне, який це аромат, які емоції він підключає. Якби це були парфюми, то як би ми описали цей аромат? Квітучий, пряний.
Знову ж таки, як само із слухом, де я вже не чую, де я не відчуваю аромату, на якій відстані. Вже ось тут не чую, а тут чую. Ну і останнє – це смак. Ми зараз відкусимо частинку, навіть якщо у вас маленька цукерка, навіть якщо у вас ізюм, спробуйте відкусити. Ну, наприклад, з ізюмом, якщо він все ж таки дуже маленький, можна одразу покласти його до рота. Все інше відкусіть маленький шматочок і покладіть в рот, і як в рекламі Орео або якогось пористого шоколаду, просто покладіть на язик і поки що не жуйте, а спробуйте відчути, що відбувається у роті. Чи виділяється слюна, чи є певний смак вже, чи відчуваєте ви його, чи приємний цей смак. І навіть відчуття язика, спробуйте його вловити. Ну а поки будете відчувати, що в роті відбувається, можна ще знову ж таки підключити зір про те, який цей укус, що всередині тоді, наскільки ваші відбитки зубів залишаються на продукті. Або на виделці, якщо ви тортик їли, тістечко якесь, то скільки залишилося на виделці, як ви відчули цю виделку на губах. Знову ж таки, можна ще раз нюх підключити. Ну, а тепер можна почати жувати. Декілька разів, багато разів, прислуховуючись до своїх відчуттів. Якщо будуть виникати думки, то ми їх відпускаємо далі. І коли будете готові, можна вже ковтати і спробувати відчути, де ж і як воно проходить по стравоходу. Який смак залишився у роті після того, як ви проковтнули те, що їли. Ну, в моєму випадку курагу.
Приємно, неприємно. Цей післясмак, скільки він буде тривати, можна увімкнути цікавість. Після скільки часу взагалі залишається цей присмак? Чи є бажання продовжити їсти? Можливо, ви вже не їли з цією цукеркою або тістечком. На цьому сьогоднішня вправа завершена.